Майже 80% жителів 30 кілометрової зони навколо Хмельницької АЕС підтримують добудову енергоблоків станції. Такі результати нещодавнього соцопитування. Як і більшість українців, хмельничани і рівняни схвалюють подальший розвиток атомної енергетики, без якої як показали блокаути. Не обійтися в сучасному світі. Компанія енергоатом заявляє, що третій енергоблок здатна звести всього за три роки після схвалення цього будівництва парламентом. Зараз там тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Що вже встигли зробити, показали нашим кореспондентам. Більше роботи буде людям, більше робочих місць місто буде розбудовуватися, рости. Так нетішенці реагують на те, що у їхньому місті планують звести нові енергоблоки на атомні електростанції. Підімо на 19,2, підемо по 13,7, пройдемося по гермооб'єму, подивитись, як підлогою там, що стан робити, а потім підемо туди. Керівник енергоатому вкотре інспектує третій енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Його готовність 75%. Нині тут тривають ремонтно-відновлювальні роботи, адже будівля простоїла понад 30 років. Це саме нижня генітичного народження і реакторного установки. І саме тут зараз переробляються підлога через те, що не була на добре. Викладана в період, коли її саме початку укладалась, стан усіх елементів та конструкцій ретельно перевіряють, де потрібно замінюють. Більшість робіт виконують працівники тимчасово окупований Запорізькою АЕС на станції в Енергодарі Олексій пропрацював майже 30 років. Тепер зі своїм підрозділом у Нетішині. спочатку ми демонтували металеву підлогу на на й відмітки в реакторному відділенні блоку 3. Зараз ми Виконуємо роботи з монтажу уклінів, Потім буде ремонтна суміш заливатися. Саме за цим дверима буде знаходитися реактор. От бачите, яка тощина цих двірів і яка вона важка ця двір. Усе обладнання, яке тут планують встановити у компанії Є, запевняє керівник енергоатому. Не вистачає лише реакторного блоку. Його планують придбати у Болгарії. За технологією ВВР 1000 водоводяний енергетичний реактор. Він називається. Це та сама технологія, по якій на заході більшість реакторів побудовано. На даху третього енергоблока вже звели технічний майданчик. З нього добре видно саму реакторну залу. Ми зараз робимо ревізію цього, цього простору між двома балонками зовнішньої і внутрішній. І бачимо, що вона, незважаючи на те, що 30 років пройшло у гарному стані. До ремонтно-відновлювальних робіт залучили близько шести сотень фахівців ЗАЕС. Ще стільки саме планують працевлаштувати до кінця року. Коли буде закон, тоді, звичайно, тут розпочнеться реальна робота. І тут у нас вже буде як мінімум 4,5 тисячі людей, які будуть працювати на добудові, на монтажі обладнання. Ми також до цього готові. І... Працюємо для того, щоб забезпечити наші обіцянки і уряду, і президентові України добудувати цей енергоблок за три роки після того, як буде підписаний відповідний закон. Добудова енергоблоків ХС розв'яже проблеми дефіциту електроенергії в Україні. Певні в енергоатомі. У цьому також переконані і в МАГАТЕ підтримують і в США. Такої думки і українці це засвідчує опитування серед жителів 30 кілометрової зони навколо ХАС. За ним майже 80% респондентів позитивно оцінили ініціативу добудови атомних блоків. Найбільша підтримка серед нетішенців. Це кіловати додаткові. Значить, треба добудовувати, хай будують. Це робочі місця, це зайнятість населення, це розвиток нашого міста. І не тільки міста, і України, нашої країни, а тим паче в цей час такий непростий. Розбудова хаес за даними компанії енергоатом створить додатково 9 тисяч робочих місць. Ці фахівці працюватимуть на двох блоках, зведення яких розпочнеться після схвалення будівництва парламентом. З Хмельниччини Сніжана Сидорук Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», єди.